Всем привет! Ви на каналі Vlad T V. Сьогодні на моєму каналі буде пак опенінг двадцять паків. Так, перший пак пішов. Ну, вообще я хотів відкрити спочатку п'ятдесят паків. Но подумав, ну смысл відкривати п'ятдесят паків, якщо це затягнеться, блін, надовго дуже. А так буду часто виходити такі короткі пак-опенінги вперемешку з всякими влогами. О, ну пока два пака, ну, типа, не сказати, що мене огорчило, мене порадувало, но Еріксон це вже хорошо. Еріксон це вже хорошо. Так. І Луїс Адріано. Це не це не плохо, бо я вболіваю за Шахтар, а він колись грав. Так, це шостий пак, якщо не помиляюсь. Це сьомий. Після цього, коли ми відкриємо дев'ятнадцять паків, я зайду, квіксельну всіх, просто всіх своїх, е, типа, дублікати всі свої. І ми на ці гроші відкриємо якісь особливі. А дублікатів мені тут багато, бо я відкривав не на запись. Кстати, коли я не на запись відкривав, мені випала Лего спочатку. Ні, спочатку Мессі дев'яносто. Після цього Лего Фабіо Каннаваро. Но, ну, за цей сожаление, это не удалось записать. О! Так, вже, вже десь п'ятнадцять паків пройшло. Ну, ні, давай. Хай це буде тринадцятий пак, бо я цей не считав вже. чотирнадцятий. Даже такого Так, п'ятнадцятий, все. Осталось ще чотири пака. чотири пака і відкриваємо спеціальний пак. Рону.
Мої
Барцальгі два тридцять дев'ять. Ну, тоже нормально. Блин, ну, ще два пака.
Угу.
Давай. Ну, таке щось. Ну, давай. Последний перед е, крутим паком. Пожалуйста, ну, ну дерьмо. Все, мы заходим до основной карточка. Ого, сто восемьдесят тысяч. Так, сейчас.
Це я зроблю вже не на камеру, і ви вже побачите, коли в нас буде дофіга бабла. Так, я вже продав, у мене двадцять п'ять тисяч. Мені хватає на, на пак. Сходимо в магазин, куплю оцей вот пак преміум. Так. сто тридцять п'ять пак і... То Серхіо Рамос. Блін, він в мене вже є. Ой, Гюндоган. А Туран. Ну, короче, непогано. Так, непогано. двадцять п'ять тисяч він точно коштував. Я блін, такий пак потім. Якби в мене не було це Серхіо Рамоса, я б купив. Що ще? От і все, що робити. І будемо вже все. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, пишите комментарии. Пока я буду включать чи не включать, щоб щоб я зможу. Чого це я? Ладно, всем пока. Ладно, всем пока.